Привіт всім добрим людям. Сьогодні будемо тестувати тестер китайського виробництва для провірки свічок накалу. Отак він виглядає, прийшов пару днів назад. Будемо тестувати. Нема перекладу, тільки англійська і китайська. Можна з англійської перевести, треба буде посидіти, подивитися. Але так, як бачу, це у нас розряд батареї, це обрив цепі, це свічка зелена, зелений індикатор, це свічка справна, но то, я так розумію, старт шістнадцять ампер і сім ампер. Ну що ж, будемо пробувати. Підключив я до акумулятора. Старий акумулятор, зразу підключив його до, щоб він, щоб він зарядився до зарядного. Так що будемо пробувати. Свічки Bosch. Я вже їх показував в своєму відео. Пробуємо. Так. Свічка накаляється. Там, так якби я прочитав, від п'яти до десяти секунд можна пробувати перевіряти. Так, а зараз подивимося, як лампочка буде реагувати. Так. Ось прибор включений. Червона лампочка горить. Та якби розрив цепі. Розрив цепі, ну тому що, ясно, цей штекер не підключений. Тепер дивимося. Загорілося шістнадцять ампер. Свічка нагрівається і стало зелене. Все, можна відключати. Якось так воно. Ще зараз попробую протестувати його на машині. Як він там на машині буде показувати. І ще раз.
Походу, так якби робоче все, все працює. Так, а зараз спробуємо на машині провірити, як воно буде. Дивимося на лампочки. Я так буду дотикати перерив, переривами. Дивимося. Зелена. І так, зроблю висновок цього тестера. Значить, якщо провіряти свічки зняті, то він ще провіряє. І то треба дуже осторожно. Бо тому що він не має там якогось захисту, щоб ті свічки не спалити. Значить, я дві свічки спалив ним. Одну на машині, одну так. І то були свічки ті ен же ка. О. Значить, мені кажеться, що ну, така забавка. От. Ну, але так, якщо акуратно провіряти, то можна провірити е, дотиком е, на дві секунди, максимум три. Один раз. Подивіться, ага, загорається зелена лампочка. І, значить, свічка робоча. Якщо ніц не загоряється, ні один індикатор, значить свічка готова до заміни. Якось так.